Які автомобілі люблять купувати українці? Українці мають певні уподобання щодо автомобілів, і ці переваги можуть залежати від декількох факторів, таких як ціна, надійність, доступність запчастин та популярність бренду. Ось огляд популярних автомобілів серед українців, згідно з останніми даними та тенденціями. Вживані автомобілі. Volkswagen Passat. Цей автомобіль часто є лідером серед вживаних авто в Україні завдяки своїй надійності та популярності на ринку. Renault Megane. Особливо моделі третього покоління з дизельним двигуном K9 користуються великим попитом через їхню економічність та практичність. Skoda Octavia – ще один представник Volkswagen Group, що цінується за надійність та вартість обслуговування. Toyota Corolla, Camry, RAV4. Ці моделі Toyota популярні через надійність та довгий термін служби. Nissan, Mazda, Ford. Моделі цих брендів, такі як Nissan Qashqai, Mazda CX-5, Ford Focus, також мають свій попит. Нові автомобілі. Renault Duster залишається одним з найпопулярніших нових автомобілів, особливо серед тих, хто шукає кросовер. Toyota RAV4 – один з лідерів серед нових кросоверів, відзначається якістю та надійністю. BMW. У 2024 році був помітний значний інтерес до нових моделей BMW, що свідчить про зростання попиту на преміальні автомобілі. Peugeot Landtrek Pickup, який набирає популярності. Загальні тенденції. Електрокари: збільшується інтерес до електричних автомобілів, особливо до моделей Tesla, які ввозяться з США. Автомобілі з пробігом. Загалом ринок вживаних авто домінує в Україні, оскільки нові автомобілі часто є дорожчими. Особливо популярні машини, які ввозяться з-за кордону, завдяки нульовому розмитненню та доступності. Доступність та ціна. Українці часто шукають автомобілі, які пропонують найкраще співвідношення ціни та якості, що пояснює популярність моделей з Німеччини, Франції, Японії та Кореї. Хочу вам сказати завжди: думайте своєю головою. Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал.